Полковник козацького війська Михайло Татаринов. На відміну від більшості козацьких вождів, доля цього гетьмана та ватажка склалася не трагічно. Походження Михайла Татаринова залишилося невідомо, але скоріш за все у його роду були татари. На початку 1637 року на Січі полковник та атаман Михайло Татаринов згуртував навколо себе досвідчених козаків у 4000 шабель та вирішив йти у далеку Персію, щоб там у союзі з персидським шахом бити турків, керуючих чись принципом «ворог мого ворога – мій друг». Те, що дорога була далекою та небезпечною, нікого не лякало і проходила через володіння ногайців, тих же турків та через Кавказ. І ніхто від цього не відмовився, від цього походу. Слід зауважити, що ніяких перемовин з представниками персидського шаха козаки не вели. І також не мали провідника, котрий провів би їх у далекі володіння. Але сподівалися, що персидський шах з радостю їх прийме. Отак, з боями та сутичками Михайло Татаринов та його козаки дійшли до донських степів, де випадково та несподівано зустрілися з гуртом донських козаків, серед котрих було чимало виходців з неньки України. Дончаки почали переконувати козаків-січовиків не йти у далеку Персію, а бити тут турків під боком, взявши штурмом османську фортецю Азов. Михайло Татаринов був людиною непихатою і наприкінці квітня 1637 року, скликавши велике козацьке коло, козаки все-таки вирішили атакувати фортецю Азов. Гарнізон міста був дуже здивований нахабністю козаків, адже їхня кількість не перевищувала 5000 шабель. Не всі дончаки погодилися йти з Михайлом Татариновим та приймати участь у поході. Самих же захисників міста Азов налічувалося 4000 шабель. Це ще крім того, можна було озброїти захисників міста. Крім того, їх захищали великі та, на їхній погляд, неприступні мури самого міста Азов. Турки, хизуючись з своєї переваги, гатили по козаках зі важких гармат, а козаки в цей час заривалися чим поглибше у землю. В одну із темних ночей козаки увірвалися у саме місто. Частина гарнізону закрилася у цитаделі та, вгледівши, що козаки знов почали робити підкопи, вирішило за краще здатися. Місто Азов виявилося дуже багатим. Військових трофеїв та здобичі набралося цілі гори. Погрузивши все це на десятки возів та погулявши у місті декілька тижнів, січовики поквапились на рідні землі. Донці ж, у свою чергу, залишилися у місті та попросили підкріплення у московського царя.
Як склалася подальша доля Михайла Татаринова, невідомо, але своє ім'я він навіки вписав у золоті сторінки історії України.